Так, добрий день чи ранок. Це, мабуть, відео із розряду "куколку порвало". Сьогодні вранці очеплюю сівалку. Думав їхати дискувати. Відчеплюю сівалку, коротше, щось там пішло не так. От. Фігануло масло з циліндра. Прямо аж напором. Ну, ось розібрав. Резинка, то понятно, що прийшли не в годність. От щось так це штока поміняв. Поза того року, по-моєму, у мене погнуло, впали диски, коротше. Ну, це поміняв. І його щось почало гризти. Походу, кусочок металу он відлетів і почало його фігачить. Коротше, цю штуку під заміну треба буде, але це буде потім. Зараз вон, у мене є ремкомплект. Добре, що в запасі є. Ось міняю. І думаю, в поле бігом їхати, бо в нас з обіда дощ. Це сьогодні понеділок, другий день Пасхи. Може, через що. А, ще що. Це ж досівали. Получається, в суботу вже вечір чи ніч. Ну, не досівали, а почали сіяти там площу одну і вистрелило колесо в сівалці. Ось. Таке колесо було колись колесо. Було колись колесо. Коротше, вистрелило. Що виходить? Це вже я повирізав диска тоді вечором. Тут ступиця ось на три шпильки. Я дзвоню бігом, це вже під вечір. Там до себе на роботу, щоб докатку взяти. От. Докатки, це 14 докатка, а там десь на 16. Вже вечір, коротше, там була тільки на 14 докатка. Інакшої не було. Кажу, давай бігом яку-небудь. Що я зробив? Ой, бля, з цією сівалкою, коротше, до неї ніхіра нема, до цієї сівалки, щоб щось знайти. Я вирізав отак диска старого і вварив в докатку. Ну, понятно, що його треба поміняти, бо воно менше за те. Це 14, там 15 чи 16. Не знаю, такий розмір.
Виходить. Навіть не пишеться. Пише 115 на 400. От. Оці трубки, насіннєпроводи ці. У мене лопають кожен день. Їх рве, блін. Чи це вже від старості? Ну, мабуть, від старості. Отак. Желізні, тьфу-тьфу-тьфу, не одна, ніде не, за скільки часу не погнуло, не репнуло. А ці пластикові, я вже їх замінив і, коротше, майже всі вони вже у мене. Я ще добре, що сію через сошник, то це ще так мене виручає, що я там поломилось, перекинув туди. Ну а колеса такого знайти, ну реально з диском нема. Я вже інтернет обшарив. Але тоді я вийшов з положення оце так, щоб досіяти, бо сівалка отако йде на перекос, коротше. Одна сторона заглиблює там, ну коротше, і горне. То щоб досіяти, то бігом, то це я так переробив. Бігом. Досіяли, так я зі сівалкою ставив, при її поставив. От. І вчора була, считай, Пасха, я її навіть нічого не підходив до трактора. А сьогодні другий день Пасхи, ну бігом думаю, бо в обіді дощ. Знімаю зараз сівалку, чіпляю диски. Ну, знімав сівалку, фонтан масла пішов з циліндра. От. Розібрав циліндра. От, а там от така штука. Ну, цю хрень під заміну. Там її вигризло так, як треба. Не пойму чого, від чого. Ну, може від старості щось десь якийсь кусочок відломило і вже й штока погризло. Ось. Відблискує. Ну, побачу, зараз кладу до кучі, якщо Бог дасть. З обіда дощ. От, якщо щось ще встигну. Дав би Бог, то встигну. Бо знов дивлюсь дощі. А це залишились в мене такі ділянки, що, коротше, там і так вода стоїть. Не можна туди залізти. І ще линуть дощі. І буде ще веселіше, чим було. Ну так. Історія продовжується з цією посівною. Кожного дня нові, ой, виклики. Ну, сіємо потихеньку. Потихеньку сіємо.